Чи мріяли ви колись зробити ось такі милі брелочки зі своїми персонажами?
О, так.
Але ви не знаєте як?
Так.
То не біда. У цьому відеоролику я розповім, як це зробити. Привіт! Я Nixie. І у мене є невеличкий досвід у виготовленні своєї продукції. Сьогодні я вам швиденько розповім про те, як легко можна зробити брелочок зі своїм персонажем. Без різниці, чи це для себе, чи для якогось магазину, цей гайд працює для всіх. Почнемо з початку. Малюнок. Що 100% потрібно? Це якість зображення у 300 DPI мінімум. Це обов'язково. Взагалі, це треба для будь-якої продукції, яку ви друкуєте. Не забувайте. Друге. Ви намалювали ваше зображення, обов'язково зберігайте з прозорим фоном. І бажано беріть розмір полотна більше 2000 пікселей, але це не обов'язково. Але краще, щоб було. Ну все, ви намалювали свій малюнок, зберегли з прозорим фоном якістю в 300 DPI. Що ж далі? А далі я маю вас застерегти. Кольори на брелочку і вашому малюнку будуть трохи відрізнятись. Бо ви робили у форматі RGB, а вся поліграфія, все-все друкується в форматі CMYK. Тому не дивуйтесь, якщо кольори будуть трошки відрізнятись. Це нормально. З підготовкою розібрались. Що ж далі? Переходимо до способів друку. Де взагалі можна виготовити? У мене є для вас пару варіантів. Перший – Україна. Другий – AliExpress. Третій – Вогрейс. Четвертий – Alibaba, але я там не сильно розбираюсь, та й воно краще для супервеликих замовлень, тому, на жаль, тут не до мене. Почнемо з першого. Що ви можете виготовити в Україні? Конкретно я виготовляла у Гік стафф, тому буду казати за них. Але, здається, інші поліграфії плюс-мінус такі самі. Я про метод виготовлення кажу. Почнемо з плюсів. Ви будете чекати лише 2 тижні на виготовлення. А на цьому все. Тепер до мінусів. У них, на момент мого замовлення, це було влітку, можна було виготовити тільки партію від 50 штук. Тому, на жаль, тим, хто хоче один чи два брелочка, таке не підійде. Друге. Якість. Вона не найкраща. Але могло б бути гірше, це вам не пульсар, і на тому дякую. Що ж я маю на увазі? У них досить сильно коряжить кольори. Я про це вже попередила, але типу, ось оригінальне зображення, і ось що у мене з Гікстафом, а ось що з Аліекспресом. Ще дещо. На жаль, в Україні немає подвійного покриття для брелочків, тільки з одним шаром. Тому більше шансів, що може побитись. Це не до Гікстафу, а в цілому така проблема. Тому якщо хочете саме в Україні замовити, можна у них або у інших магазинах, у яких є такі опції.
AliExpress та Vograce. Якщо ви в Україні, то Vograce можна не замовляти, легше і дешевше це зробити на Аліку. Хоч якість і трошки інша. У Vograce вони більш такі закруглені й товстіші, чи що, можливо, це не акрилові, а інші, бо я завжди замовляю акрилові. Проблема в тому, що ви не можете замовити доставку в Україну, хоч ця компанія в Китаї, і навіть колись була на Аліку, хто не знав. Тут треба з ними або якось домовлятись, або через Європу і друзів звідти відправляти. Та й ціни там трохи завишені. Хоча вибір товарів досить хороший. А тепер AliExpress. Ось де я конкретно замовляю. Ось цей магазин. Єдина проблема – це кількість русаків в коментарях. Тому, ну, допоможіть зробити так, щоб їх було менше. Донатьте на ЗСУ. Як замовляти, ви мене спитаєте? Зараз все поясню і покажу. Ви обираєте розмір, кількість та покриття брелочку. Краще брати акриловий 2,5 інча. Потім платите. Коли заплатите, у вас з'явиться номер вашого замовлення. Ви його копіюєте і йдете в пошту. У мене Gmail. В темі вставите номер вашого замовлення і пошту магазину. Вона буде у них в описі товару. Додаєте своє зображення і все. Після цього йдете назад в AliExpress в чат з магазином і пишете, який аксесуар хочете. Пізніше вони вам кинуть макет вашого брелочку. Все, далі просто чекати, коли прийде. Вони ці два робили 5 днів, а потім вони їхали 3 тижні. Вони сиділи в транзитній країні купу часу. Та за що? Скоріше за все, бо це було перед Різдвом і Новим роком. О, вони прийшли, піду заберу. На кожному брелочку є плівочка, яку краще зняти, якщо хочете. Тут на фоні можна побачити, як я відкриваю мої нові брелочки з моєю любою Ерікою. Моє малятко. Взагалі, мало що ще можна сказати, бо про все головне я розповіла. Але є дещо. Такий фан-факт. Один з брелочків прийшов трохи побитий. Я їм про це написала, і вони мені кинули посилання, щоб я замовила новий, набагато дешевше. Ну, чи щось таке. Я цим не скористалась. Але то таке. Просто кажу, що саме вони роблять, коли таке трапляється. А, і про ціну. Насправді вона майже однакова. В Україні я купляла партію в 50 брелочків за 2500 влітку. За один 50 гривень. На Аліку ось нещодавно я купляла за 2800, теж 50. Тому різниця невелика. А от якість дуже. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо вам цікава моя творчість, то переходьте в мій ТГК з малюночками. Щасти у створенні ваших брелочків! Бувайте!